Білизна жатка, і її не треба прасувати. Ідеально підійде хлопцям, чоловікам. Чому? Тому що її не треба прасувати, тому що це справжня бавовна. І мені дуже подобається цей колір, прям для чоловіків ідеально. На сайті є ще графітовий, такий темно-сірий, дуже гарний, і бежевий дуже гарний, також хлопцям підійде. Значить, давайте детальніше. Тут у нас іде підковдра 2 на 2,20, ось така тканинка. Підковдра на гудзиках, простирадло, тканинка Ранфорс 2,40 на 2,60. Це натуральна бавовна, виробництво Туреччина. Дві наволочки 50 на 70, ось такі гладенькі, і дві наволочки 50 на 70, ось вона тканинка жатка. Зі зворотної сторони вона йде на запах. Зручно, практично, натурально. Це нічого спільного з китайською жаткою, з китайською постільною білизною і близько немає. Не електризується, нічого ніколи з нею не трапиться. Ще раз кажу, дуже багато моделей є на сайті maritex.top. Заходьте, обирайте, поки є дійсно якісне, поки є дійсно справжня бавовна.